Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас у продаж нове надходження. Це Chevrolet Epica дві тисячі восьмого року випуску з мотором два і п'ять газ-бензин, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автівочка у нас у досить непоганому стані. Пробіг у автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів. По кузову майже вся в рідній фарбі, є косметика тільки по задній лівій арці та є ось такі невиправлені сліди використання від прильотів. Ось і ось. Так, в цілому автівочка технічно та візуально виглядає дуже гарно. Автомобіль у нас на ксеноні, на оригінальних дисках, на гарних туманочках лінзованих, на гарній зимовій новенькій гумі, на дуже гарній комплектації. Зараз я вам покажу, розповімо. Салончик у нас чорна шкіра, звісно, повний електропакет, склопідйомники, електроскладання та електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь, автосвітло, круїз-контроль, помилок ніяких немає. Ось така мультимедіа з Bluetooth, клімат-контроль, регулювання, автоматична коробка передач. Друзі, автівочка, подивіться, у гарному стані по салону та візуально. Придбати автомобіль ви можете в лізинг, в кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.